Всім привіт! З вами Ірина на каналі VRM-Техніка. Сьогодні огляд у нас буде з майданчику в місті Рівне, а саме на Honda TX302, ну або ж Kubota KL300. Три циліндри, повний привід та 30 кінських сил. Рік випуску цього велетня 2003, а вага в нього до 1,5 тони. Максимальна комплектація та красива й доглянута кабіна. Подивимося, що в нас тут всередині. Коробка передач є U-Shift на 12 швидкостей, повишені та понижені передачі. Під кермом з лівої сторони ми бачимо є реверс, тобто в цього трактора є 24 передачі вперед та 24 назад. Блокування диференціалу. З правої сторони від сидіння ми бачимо важіль для опускання та піднімання задньої трьохточкової навіски, регулятор автоматичного занурення та блок керування ґрунтофрезою. Знизу ми бачимо, є в нас педаль зчеплення, об'єднана педаль гальм, газу. Тут ми бачимо, є стоянкове гальмо, важіль для регулювання, покажу, кермової колонки. Тут у нас вал відбору потужності на 4 швидкості вперед та 1 назад. Вімкнення ближнього та дальнього світла, габарити, сигнал. По праву сторону у нас є така кнопочка, яка показує, одразу продемонструю, скільки кілометрів на годину ми рухаємося, та напрацювання. Напрацювання у нас тут 776 мотогодин. Та одразу тут збоку є така кнопочка для вімкнення переднього моста та функції швидкого розвороту. Також тут ми маємо ручний газ та пам'ять задньої навіски. Гідропідсилювач керма тут також присутній. Ще один з великих плюсів цього трактора – це те, що тут є кондиціонер, який допоможе вам працювати у велику спеку. Тут в нас склоочисники, все працює, передні та задні, вімкнення світла та магнітофон. Позаду маємо внутрішню та зовнішню циркуляцію повітря. Розмір передніх коліс 8 на 16, а задніх 12,4 на 26. Позаду в нас тут куботочка ґрунтофреза на 170 см. Маємо тут трьохточку, трикутник на швидкоз'єм, боковий циліндр для рівня горизонту ґрунтофрези та показую ножі. Ножі в нас тут нові. Мінімальний дорожній просвіт тут 37 см. Задня колія цього велетня сягає від 109 до 121 см, а передня від 120 до 132. А ціна такого велетня складає 13,5 тисяч умовних одиниць на нашому майданчику. Якщо ж вас він зацікавив, телефонуйте за номером телефону, який я лишу в описі під цим відео. Нагадую, з вами була Ірина на каналі VRM-Техніка. Всім нам миру, перемоги та до зустрічі!